Замість пам'ятника дерев'яний хрест. Як нині виглядає могила народного артиста України Віталія Білоножка, який пішов з життя рік тому? Якими були останні слова артиста і що допомогло дружині Світлані оговтатись після важкої втрати? Про життя та смерть народного артиста розкажу вже за мить. Це канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. Мене звати Дмитро Лутченко, і ми починаємо. 9 січня минув рік з дня смерті народного артиста України Віталія Білоножка. Його дружина, співачка Світлана Білоножко, відвідала його могилу на Байковому кладовищі і опублікувала фото та відео звідти. Могила Віталія прикрашена ялинковими гілочками та яскравими квітами, але пам'ятник ще не встановили. Натомість там стоїть дерев'яний хрест із великою фотографією артиста. Світлана розповіла, що на роковини прийшли рідні та друзі, щоб згадати Віталія та провести поминальний обід. У відео із соцмереж Світлани видно, як вона кладе на могилу великий букет рожевих троянд. Зі сльозами на очах вона сказала: «Спочивай, ми тебе любимо і завжди будемо любити».
Сьогодні були у Віталіка на Байковому кладовищі. Все розказали йому, поділились спогадами. Потім зібрались на поминальний обід. Які ж все-таки чудові друзі у Віталіка, як було з ними тепло і затишно. Нумеролог сказала, що він був поруч з нами. Світла пам'ять нашому неповторному Віталію.
Віталія Білоножка без перебільшень можна назвати легендою української естради. Він народний артист України, чия творчість залишила глибокий слід у серцях шанувальників. За свою багаторічну кар'єру він пройшов шлях від простого хлопця з села до справжньої зірки, що запалювала серця своїм голосом. Народився Віталій Васильович Білоножко у маленькому селі на Сумщині. Його любов до музики проявлялася ще в дитинстві, коли він співав у шкільному хорі. Після закінчення школи він навчався в музичному училищі. Його сильний голос привернув увагу багатьох фахівців, і вже у молодому віці він став солістом Київського театру естради. Віталій завжди був відданий українській пісні. Його репертуар включав не лише народні пісні, а й сучасні. Серед його найвідоміших композицій «Яблуневий туман», «Україно мати» та «Боже, дай Україні волю». Ці пісні надихали тисячі людей і звучали на багатьох сценах по всьому світу.
Особливим етапом у його кар'єрі стала співпраця з дружиною Світланою Білоножко. Вони створили дует, який підкорив серця глядачів. Подружжя заснувало міжнародний фестиваль родинної творчості «Мелодія двох сердець», що став символом єднання родинних цінностей та музики. Віталій Білоножко завжди виступав зі Світланою пліч-опліч. Згадував у своїх інтерв'ю, що їхнє життя було єдиним подихом і єдиним поглядом. Серед найбільших досягнень Віталій називав родину. Він пишався своїми дітьми Георгієм та Євгеном, а також онуками Віталієм і Світланою. Музикант за життя отримав чимало нагород. У 1995 році отримав звання народного артиста України. Він є кавалером орденів Ярослава Мудрого п'ятого ступеня за заслуги третього та другого ступеня. Окрім того, Віталій Білоножко – лауреат всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів, дипломант музичної премії «Шлягер року». Віталій Білоножко пробував себе і в політичній сфері. У 2019 році був кандидатом у народні депутати на парламентських виборах від партії «Сила і честь». А ще Віталія знали як викладача на кафедрі естрадного співу Київського національного університету культури та мистецтв. Попри свою популярність, Віталій Білоножко не уникав скандалів. Одним із найгучніших став випадок із критикою сучасної естради. В одному з інтерв'ю він висловився про низький рівень деяких сучасних пісень. Це викликало неоднозначну реакцію серед колег. Дехто звинувачував його в консерватизмі, проте сам співак завжди стояв на своєму, наполягав на важливості збереження культурної спадщини. З початком війни в Україні Віталій Білоножко зайняв чітку патріотичну позицію. У своїх виступах він підтримував українських захисників, закликав до єдності та перемоги. Його пісня «З Богом за Україною» стала символом незламності. Віталій також відвідував зону бойових дій із концертами та прагнув підняти бойовий дух військових. Віталій Білоножко тривалий час боровся із цукровим діабетом. Світлана Білоножко розповіла, що ця підступна хвороба завжди давала про себе знати. Вони разом боролися з нею, проходили лікування, робили крапельниці і здавалося, що все під контролем. Під час пандемії народний артист боявся захворіти на коронавірус, тому ретельно дбав про своє здоров'я і намагався дотримуватись профілактичних заходів. Він навіть самостійно лікувався, виходив на вулицю і дихав свіжим повітрям, бо вважав, що це допомагає легеням. Згодом Віталія почали виснажувати постійні стреси через війну. Він переживав за кожного українського захисника. Це остаточно підірвало його здоров'я.
Про це сам співак говорив в одному зі своїх останніх інтерв'ю.
Не раз думаю про свій сьомий десяток років. Вичерпався ти, хлопче, від пандемій і війни, підпалений втратами найрідніших і найвірніших друзів. Ніколи не заживе в мене рана від втрат наших мужніх і переможних воїнів-захисників. Щемить серце від палаючого полотна життя останніх років в улюбленій країні. Сумно на душі мені від втрат і пробиває занепокоєння за спотворену одвічним ворогом рідну землю. Але гордість домінує за свій гідний, непохитний, непереможний у війні за свою свободу великий народ України. Буде свято і на нашій вулиці, аби тільки в серцях воно було. Слава ЗСУ та слава Україні!
Світлана також розповіла, що її чоловік з юності мав звичку курити. Попри численні прохання рідних відмовитися від цього, він завжди стояв на своєму. Куріння та хронічне виснаження організму стали причиною його тривалої відсутності на сцені. Він не хотів, щоб публіка бачила його слабким. Він казав: «Ох, я тоді заспіваю, тримайтеся». Світлана Білоножко зазначила, що Віталій щиро вірив у своє одужання, але залишався вірним своїм звичкам і нікого не слухав. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Віталій Білоножко залишався у Києві, тоді як жіноча частина його родини виїжджала до Закарпаття. А за півроку до смерті Віталій Білоножко розповідав, що після початку повномасштабної війни почав ще більше палити.
Ми живемо за містом на березі Дніпра. Не раз над нашим будинком вибухали ракети. Уламки однієї з них навіть упали в 150 метрах. На щастя, нічого не пошкодивши. Але з того часу я став ще більше курити.
9 січня 2024-го сталося неоправне. Вранці зателефонували сину співака Євгену. «Мамо, сказали, що татко помер», – з болем згадує Світлана Білоножко. Звістка про смерть народного артиста України Віталія Білоножка глибоко зворушила українське суспільство. Колеги та друзі згадують Віталія з теплотою. Софія Ротару назвала його відхід гіркою втратою, а Павло Зібров зазначив, що цей голос більше не лунатиме, але пам'ять про нього житиме вічно. На роковини смерті співак поширив допис, де показав спільні фото з Віталієм Білоножком.
Рік пройшов без тебе, друже. Біль не згас, лише став тихішим. Ти назавжди в наших серцях, у спогадах, в легендарних піснях. Пам'ятаємо та любимо. Світла пам'ять тобі, Віталіку.
Смерть Віталія Білоножка стала великою втратою для української культури. Він залишив по собі багату творчу спадщину. Його пісні продовжують звучати, а фестивалі, засновані разом із дружиною, живуть і сьогодні. Напишіть у коментарях, чи захоплюєтеся ви творчістю Віталія Білоножка, які пісні артиста ваші найулюбленіші. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підписуйтесь та побачимося у наступних випусках.